Друзі, вітаю! Ви на рукодільному каналі, мене звуть Наталя. Сьогодні я хочу вам показати готову роботу від Dimension. Це такий чарівний котедж, який ви зараз бачите перед собою. Перед вами зараз прев'ю цього набору, це перевипуск. Він був в Україні, і я його залюбки купила. Я дуже давно хотіла цей набір, але якось так не складалося його придбати. Спочатку я хотіла придбати його від Classic Design, але побачила відшив від цієї фірми, і мені відшив не сподобався. Не сподобалась картинка, яка була після відшиву даного виробника. І я якось, ну, нема в мене Dimension, значить його нема. І тут чудо, Dimension зробив перевипуск, і в перевипуску був цей котедж. Ну що, давайте я вам покажу, що ж в мене вийшло. Прев'ю я приберу і покажу вам вже готову роботу, яка в мене вийшла. Ось такий чудовий котедж в мене вийшов. Дуже гарна робота. Я не можу сказати, що вона дуже легка. Не легка, чому вона не дуже легка? Тому що ось тут це мішаніна кольорів. Ось, ось ця частина, це просто мішаніна кольорів. Там нитка міняється п'ять хрестиків одним кольором, десять хрестиків другим кольором, три хрестики одним кольором, п'ять хрестиків другим кольором. І це, ну, на, на цій ділянці міняється е, нитка, ну, дуже часто. І ось цих от е, е, трояндочках, які теж дуже міняється, ну, багато раз ниточка з різним кольором. А так, взагалі, робота дуже чудова і мені дуже сподобалось її вишивати. Вишивається вона на вісімнадцятому аїді кольора Айворі, і розмір готової роботи, як нам, ну, каже виробник, це сімнадцять і сім на дванадцять і сім сантиметрів. І виходить ось така чудова робота. Давайте я вам покажу її поближче, а потім розповім по залишкам і деякі нюанси по цій роботі. Так, дивіться, ось такий чудова робота. Тут багатенька напівхреста, напівхрест в одну і в дві ниточки складення. Це фон.
І ось тут, тут трошечки, де травичка. І на дахах самого будиночку теж там був напівхрест. А так вишивається в дві ниточки хрестиком. А також є, ой, звиняйте, є фрузики, вони в, виконуються в чотири нитки. І я робила два вітка на голку. І ось ці французькі вузлики, ці в дві ниточки, і теж я робила їх в два віточка. Ну, ось такі. Ну, дуже чудова робота. Також тут бекстіч, оці от віконечка, двері. Ну, дуже класно воно виходить. Двері виконувалися в дві ниточки, ці в одну ниточку, і оці віконечка були в дві ниточки. Також бекстічем ось такий от парканчик в дві ниточки коричневого кольору, і з цієї сторони теж. Дуже чудова, дуже гарна робота, мені дуже-дуже вона сподобалась. І е, сама родзинка цього дизайну — це ось цей кординг, так, по всьому периметру нашої роботи. Виконувала я, як нам рекомендує виробник, брати чотири кольори металіка, чотири нитки металіка і чотири нитки муліне, і плести жгут з цих восьми ниточок, і навпіл їх, ну, як ми зазвичай робимо жгутик навпіл, і виходить у нас такий жгутик. Але я бачила відео на YouTube від Юлі Крафт, і вона там ділилася своїм досвідом, як вона зробила ось такий великий, велику цю, цей шнурочок. Вона, ну, я по її відео, як вона розповідала, так і зробила. Я взяла вісім ниток муліне і вісім ниток металіка, скріпила їх вузликом і зробила таку велику длінну, ну, великої довжини цю викладну ниточку, так, кордінг. І в мене стик тільки ось тут. І він такий от, ну, цілий доцільний. І а, зараз я вам покажу, як він вийшов з цих восьми ниточок. Ось так, бачите?
Зараз фокусується. Ось. Ось такий получився в мене кордінг. І я його ось сюди і пришила. Так, по ниточкам. Ниточок всіх вистачило. Всіх-всіх. Чорних, чорного кольору теж вистачило. Зараз, зараз я вам покажу. І металік теж в мене в залишках залишився. Так, металіка було, скільки в нас? сімнадцять пасм. І в мене ось скільки пасм залишилось. Так, металіка вистачило. Чорний колір у нас було тридцять, а, п'ятнадцять пасм. І в мене тут теж ще, ну, на другий відшив не хватить, звичайно, не вистачить, але залишки залишились. І по кольоровим ниточкам теж, ну, залишки доволі такі, ну, ось у цього кольору тільки п'ятнадцять триста сімдесят, триста сімдесят дев'ять було дві пасми, бачите, одна ниточка тільки залишилась. Ну, ось цього, от, тринадцять сто двадцять п'ять, тут взагалі було одна пасма, три в мене залишилось. <clears throat> Із трьох ось залишилась одна, тут одна залишилась. Тут була ось ця дванадцять триста тридцять вісім одна пасма, ну, вона тут одна залишилась, ну, мабуть, тут декілька я брала. Ну, залишки е, залишилися. І ось цей, е, ще одна палеточка, так. Тут теж всі залишки, бачите. Ось цього п'ятнадцять триста сорок п'ять було п'ять пасм, в мене залишилось півтори. Тут було три пасми, одна і дві ниточки. Ну, на другий відшив, звичайно, не вистачить, але деяких кольорів вистачить. Так, і які були нюанси у схемі? Зараз я вам покажу, які були нюанси. Так, дивіться. Схему я... Схема дуже чудова, ось така вона кольорова. Ну, як звичайно у Dimensions, я світити її не буду. Ось, дивіться, ось такий значочок, як три, три, да, циферка три, перевернута. Light gray, тобто світлий сірий колір. Такого значка в схемі нема. Тобто, де є ось цей, <laughs> залишився в мене колір, я, ну, так думаю, що, мабуть, це ж грей, light gray. Да?
По прев'ю дивилася, де там цей, цей сірий колір, він там був у будиночку в віконцях. І ось два значки Grey і Light Brown. Вони однакові, а в схемі вони різні. Там він чор, чорний, а там він, по-моєму, другий кольор. А, а може і однаковий, вже не пам'ятаю. Ось, ці такі от, ну, нюанси. Ну, а так, в принципі, дуже чудова робота, мені дуже сподобалась. Що я хочу зробити з цією роботою? Я хочу її оформити ось, ось таку рамочку. У мене така є рамочка. <coughs> Звиняйтесь, я покупала її в Епіцентрі чорного кольору, і я думаю, що вона буде дуже гарно пасувати. Я зараз хочу її оформити. Для вас це буде через хвилинку, ви побачите результат, а для мене пройде деякий час для того, щоб я змогла її зібрати, оформити і вам показати. Багет, він чорного кольору, під дерево, я вже вам його показувала, ось такий він. Зараз воно сфокусується, ось, бачите, який він багет. І оформлена робота. Виглядає вона, ну, навіть і гарно. Рамка була з оргстеклом. Ось така. Така в мене вийшла робота. Дякую, що ви були зі мною. До нових зустрічей. Па-па!